Вітаю, ви дивитесь підсумковий випуск новин. Далі про головні події тижня у викладі журналістів нашого каналу. У студії працює Марта Стадник. Залишайтеся з нами. Сьогодні у програмі, аби не наврочити, цьогоріч ситуація на дорогах Стрийщини краща, ніж минулого року. Гуцулка Ксеня у Стрию, заньківчани полюбили місцевого глядача. І Всесвітній фестиваль українських кредитних спілок у Стрию розпочався. Коротко про головні заходи фесту. Про це та інше далі у випуску. За чотири дні на початку тижня активісти підписної кампанії проти закону України про засади державної мовної політики зібрали більше сімдесяти п'яти тисяч підписів. Збирають їх волонтери у відповідних наметах чи у людних місцях. Використовують також метод від хати до хати. Ініціатори надіються, що хоча б так вдасться достукатись до можновладців. Стрийський комітет національної дії також відстоював права мови у Києві. Зараз туди нікого не закликають, говорять про тимчасову перемогу або затишшя перед бурею. У Фейсбуці у групі Стрийського комітету національної дії ініціатори закликали не розслаблятися, долучатися до акцій, заповнювати анкети або на сайті, або у Народному домі, що на вулиці Народній у Стрию. Не виключено, що у місті проведуть ще флешмоб для демонстрації готовності знову стати на захист мовних прав. А тим часом під Українським домом у столиці стабільно перебуває щонайменше п'ятдесят протестувальників. Ввечері їх збирається кілька сотень. Вимоги незмінні – відхилити Верховною Радою прийняття скандального мовного законопроекту. На Львівщині розпочалась виплата одноразової винагороди матерям-героїням. Наразі розпочалась виплата винагород у районах області, інформує прес-служба Львівської облдержадміністрації. Кожній багатодітній матері, якій присвоїли почесне звання у цьому році, буде виплачено одноразову винагороду у розмірі десять тисяч сімсот тридцять гривень. Відповідно до указу президента, найбільше почесних звань мати-героїня отримали багатодітні жінки Старосамбірського, Сокальського, Дрогобицького та Сколівського районів. У Стрийському районі нагороди отримують семеро жінок, у Стрию лише одна. Із початку року почесне звання України мати-героїня присвоєно майже чотирьом тисячам жінкам Львівщини, які народили та виховали до восьмирічного віку п'ятьох і більше дітей.
Аби не наврочити цього року порівняно із минулим, загалом ситуація на автошляхах Стрийщини виглядає більш оптимістично. Аварій сталося значно менше, особливо під час Євро дві тисячі дванадцять. Цьому в основному сприяло обмеження проїзду великогабаритного і вантажного транспорту містами та населеними пунктами області. Про загальний стан справ на дорогах міста і району із початком літа знають мої колеги.
За ці літні дні в нашому краї сталося шістнадцять дорожньо-транспортних пригод, на щастя, без жертв. У трьох аваріях троє осіб отримали легкі тілесні ушкодження. У ході операції «Пасажирські перевезення» у Стрию цього місяця зафіксовано одну Д Т П з вини водія автобуса. У чому ж їх основна причина? Відповідь на це запитання найкраще знає інспектор із зізнання відділу Державтоінспекції Стрийського міськвідділу Головного управління М В С України у Львівській області Василь Паленичка.
Аварії у нас стаються через такі порушення, як початок руху та зміна напрямку руху водія. Це порушення правил маневрування в місті Стрию. Тобто у нас бувають дуже багато скупчення транспорту в місті, це в субота, в п'ятниця, коли базарні дні. І, як правило, приїжджі громадяни, які не жителі нашого регіону, приїжджають сюди до нас. Ну і перед початком зміною вони не, не дивляться в зеркала заднього бачення, починають рух і стаються дорожньо-транспортні пригоди.
Ще одна застаріла хвороба наших учасників руху – вживання спиртного. А сорок градусів зовні і стільки ж всередині ні до чого доброго не приводять. Щодня працівники ДАІ складають протоколи на п'яних водіїв, до речі, віднедавна і на пішоходів.
Хочу застерегти водіїв за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Це всіх стосується учасників дорожнього руху. Це пішоходи, це велосипедисти, чи це водії мопедів, водіїв транспортних засобів. Тому що в даний час особлива вимога керівництва управління нашого за порушення правил дорожнього руху велосипедистами і пішоходами. Це також карається штрафом. Там штраф наложується від ста тридцяти шести до ста сімдесяти п'яти гривень, коли пішохід чи велосипед, велосипедист порушує правила дорожнього руху в стані алкогольного сп'яніння.
Зазначу, що від початку літа стрийські даїшники принесли від гора водіїв і пішоходів у державну казну майже сто сімдесят тисяч гривень штрафів. Ігор Тимків, Василь Алєксєєв, Руслан Леськів для Стрийських новин.
Літня пора для багатьох асоціюється із відпочинком, а для менесників – із небезпекою. Водні об'єкти утримуються без урахування правил безпеки. Пляжі не обладнані, рятувальні засоби відсутні. І оскільки липень видався спекотний, кількість відпочиваючих біля водойм значно збільшилась. За минулі вихідні тільки у нашій області втопилося восьмеро людей від двадцяти до тридцяти одного року. Один із них у Стрию. Зважаючи на сумну статистику, надзвичайники вкотре попереджають не запливати за буйки, не заходити у воду у нетверезому стані і плавати лише у визначених для цього місцях.
Гуцулка Ксеня у Стрию минулими вихідними у міському будинку культури із виставою «Оперетою» виступили актори театру імені Марії Заньковецької. Упродовж трьох годин стрияни насолоджувалися високим театральним мистецтвом, професійною грою, чудовим співом та артистизмом акторів. Це вже третій візит заньківчан до Стрия на запрошення благодійного фонду Олега Канівця «Добре серце». Гуцулка Ксеня – весела оперета Ярослава Барнича. Написана ще до війни, потім надовго забута і відновлена шевченківським лауреатом, народним артистом України Федором Стригуном. Львів'яни прем'єру «Гуцулки Ксені» побачили у дев'яносто сьомому році. За п'ятнадцять років сценічного життя вона не втратила своєї популярності, про що свідчать завжди повні зали глядачів.
Я вмію. Та я вмію. Всі знають, що я вмію. А я таки вмію. Я сказав, що я вмію. Всі знають, що я вмію. Я вмію. А я таки вмію.
Всесвітній фестиваль українських кредитних спілок успішно стартував. Минулої суботи відбулась екуменічна проща до Зарваниці. Близько тисячі учасників, члени кредитних спілок з Львівщини, Івано-Франківщини, Тернопільщини, Хмельниччини, Київщини та інших регіонів України, а також із США та Канади. Прочани мали можливість взяти участь у святкових літургіях, які одночасно служили у верхньому та підземному храмах собору для прочан різних конфесій. До цього урочистого дня уклали спеціальну молитву за утвердження українського кооперативного служіння у світі, яку благословив владика Тарасенків, апостольський адміністратор Стрийської єпархії. Кожний учасник отримав текст цієї молитви, оформлений як пам'ятка з іконкою Зарваницької Богородиці із датою та іншою пам'ятною інформацією. І продовжуємо тему фестивалю. У четвер розпочався заїзд учасників на конкурс авторської пісні. Протягом дня учасники та організатори облаштовували табір. Це територія у підніжжі наскельного монастиря у селі Розгірче на Стрийщині. Офіційне відкриття фестивалю відбулось у п'ятницю, тринадцятого липня. Гостей зустріли із різних куточків України.
Конкурс відбуватиметься фактично два дні, і заключний гала-концерт фестивалю табору авторської пісні «Галактіон-дві тисячі дванадцять» відбудеться у неділю п'ятнадцятого липня у Народному домі. У програмі візьмуть участь переможці конкурсу та гості. Ігор Жук, Наталка Криничанка, Алла Тітаренко. Виступатимуть господарі фестивалю, відомі у Стрию барди Зиновій Медюх, Володимир Олексин та Іриней Турканик. Початок концерту о п'ятнадцятій годині. Сьогодні розпочав роботу художньо-мистецький пленер під назвою «Стрийська палітра» імені Івана Хандона. Триватиме він тиждень. Участь у ньому бере тридцять один художник із всієї України. Участь у пленері беруть і п'ятеро художників зі Стрия. Головою журі обрали відомого стрийського митця Ігоря Завозіна. Художники проживатимуть у гуртожитку шістнадцятого училища, а також на базі села Дубино. У планах заходу поїздка у місто Моршин та у село Корчин на відкриття меморіальної дошки відомого художника-патріота Івана Хандона. За час пленеру кожен із митців мусить створити по дві картини. Одна з них на тему нашого міста. Завершиться мистецька акція доброчинним аукціоном у Народному домі двадцять першого липня. І ще один захід у рамках фестивалю, який розпочався також сьогодні, має назву «Відкриття туристичного маршруту горами нашої слави». Це особливий захід, тому що розрахований він на підготовлених людей, які хоч один раз мандрували горами. Власне, у Корчині і завершиться дійство. Тут зустрінуться дві групи – художники і мандрівники, а маршрут, який пройдуть туристи, стане офіційним. Завершується Всесвітній фестиваль українських кредитних спілок двома масштабними заходами. Спершу книжкова толока двадцятого — двадцять першого липня у приміщенні Народного дому. Такого зібрання видатних письменників сучасності Стрий ще не бачив. Василь Шкляр, Ігор Калинець, Роман Іваничук, Андрій Содомора, Ніна Бічуя, Роман Горак, Мирослав Дочинець, Володимир Лис, Мар'яна Савка, Олександр Гаврош. Всього шістдесят авторів та сімнадцять видавництв. Зустрічі, презентації, виставка, продаж, лотереї та книгообмін. Все це на книжковій толоці у Стрию.
Другий день субота. Другий день субота, програма продовжується, але вона вже не має дитячої частини, так? Вся дитяча відбу-, завершиться в п'ятницю. І в суботу все відбувається зранку. Чому з одинадцятої, а не з десятої? Тому що з десятої до одинадцятої в Стрию буде велике інше дійство. Буде хід е, е, вулицями, які стартують біля Народного дому протягом години. Ну там може швидше воно буде, але ми з запасом. Всі, хто бере участь в етнофестивалі «Стрийські потоки», і навіть ті, що не беруть, можуть взяти участь творчі колективи як міста, так і району. Ну, пройтися, бо це, це так, і всі після того їдуть на конкурсну програму в Розгірчі, ті, що беруть участь в етнофестивалі, а всі учасники толоки книжкової, художники, які тут будуть, буде аукціон потім в Народному домі, якраз звертаються в Народний дім і продовжується толока.
І останній заключний захід – це етнофестиваль «Стрийські потоки» – найбільша подія, яку коли-небудь бачила Стрийщина. У конкурсі візьмуть участь близько шістдесяти учасників із всієї України. Голова журі Ніна Матвієнко, спеціальні гості Ірина Федишин, Тарас Чубай, Назар Савко, Оксана Муха та інші зірки української естради. Конкурсний день – це субота, двадцять першого липня, і гала-концерт у неділю, двадцять другого липня. Відбуватиметься дійство у селі Розгірче. Тут також передбачена ярмарка та інші розваги просто неба. Організатори запрошують усіх стриян та гостей міста відвідати грандіозне свято етнофестиваль «Стрийські потоки». І на цьому у мене все. Я прощаюся з вами рівно на два тижні. Весь творчий колектив телеканалу «Лан» йде на канікули. Тож до зустрічі у новому сезоні і до побачення. Про погоду на неділю п'ятнадцяте липня. Вдень хмарно, проте без опадів, плюс двадцять три. Надвечір синоптики прогнозують невеликий дощ і вночі температура повітря плюс шістнадцять. Атмосферний тиск сімсот тридцять три міліметри ртутного стовпчика. Вітер північно-західного напрямку дутиме зі швидкістю два метри за секунду. Вологість повітря п'ятдесят сім відсотків.